Це останнє фото 40-річного бійця Сергія Васильєва. На Донеччині він сідає у маршрутку до Києва, аби звідти дістатися до рідної Вінниці, зробити дружині сюрприз до дня народження.
Он собирался сделать жене подарок на день рождения, приехать как бы нежданно. Он жене не сообщил.
Наступного дня дружину шокували звісткою. Її чоловіка знайшли мертвим поблизу залізничного вокзалу в Києві. Василь останній, хто спілкувався з покійним. Каже, ніщо не віщувало біди.
Я сейчас поеду другим поездом за 60, говорит. Я сейчас, говорит, собираюсь идти на поезд. Вот это его были слова.
Утім, до поїзда чоловік так і не дійшов.
Знайшов його двірник, ну, він вже був неживий, але тіло ще було тепле. Попередньо, говорю, на ньому ніяких <clears throat> ну, слідів насильства не було.
Не було в небіжчика і речей, з якими він їхав додому.
Загинув при загадкових обставинах і незрозуміло причини смерті, при тому бувши пограбований, тому що при ньому не залишилося жодних документів, нічого абсолютно. Лише одна медична довідка, де було зазначено його прізвище та ініціали.
Судмедексперти встановили, Сергій помер від ішемічної хвороби серця. У це ні рідні, ні військові не вірять. Боєць не мав проблем зі здоров'ям.
В это мы, конечно, не верим, ну, потому что мы, ну, не мог. Он никогда у него проблем с этим не было. Никогда он ни на что не жаловался, был здоровый, вполне нормальный человек.
Люди підозрюють, щоб заволодіти його речами, чоловіка могли отруїти.
Це не перший випадок отруєння і отруєння саме з використанням різних хімічних речовин, в тому числі клофеліну.
Сьогодні родина забрала з моргу тіло солдата та його одяг. Підозри людей стали ще більшими. На штанах плями крові.
Щойно ми отримали з моргу форму Сергія, і на формі Сергія виявлені плями крові. Ця смерть не є випадковою.
Заплямовану форму передали слідчому. Чия на ній кров, має встановити експертиза. Там же визначать і наявність в крові хімічних речовин на кшталт клофеліну.
Слідчим відділом було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Ми зараз встановлюємо всі обставини події, призначено ряд судово-медичних експертиз для встановлення причин смерті.
Сьогодні Сергія Васильєва повезли додому у Вінницю, куди він так хотів, але не доїхав. Там у нього дружина та двоє неповнолітніх доньок.